Так, ну що ж, друзі, сьогодні двадцять восьме лютого, двадцять перша доба нашому бройлеру. Вот, нарешті вирішили зарізати нашого бройлера і приготувати. Скільки він важить, Наталка?
Кіло п'ятсот.
Кіло, кіло п'ятсот?
Да.
Тут кіло п'ятсот?
Да.
О, двадцять перша доба. <laughs> Жартую, жартую, друзі. Жартую. Купили ми в А Т Б оцю тушку бройлера. Тобто оцю Наталка вирішила приготувати. Я не зрозумів.
Це, це була сама велика. Там були ще менше.
Це чи... Ну, це набор кісточок, ну нам на вечір на раз е, вистачить.
На, на раз вистачить.
Присісти, поїсти. Думаю, зніму я для вас відео, покажу. От. <laughs> І такої, так трошечки пожартуємо.
Воно.
Отак от. Ну нічого, зараз повечеряємо, буде нормально.
На, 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 наче не бройлер, а якась несучка.
Наталка зараз. Ну да, да.
Таке щось.
Ну, ну а що, є і більше, це ми ж вибрали таку маленьку, ну нічого.
Ні, це саме здорову я взяла.
Ну, і з того, що було.
Були кіло триста, кіло двісті.
Я взагалі кажу, що буває, продаються, наприклад, в Варусі можна і великі взяти. Е, ну, все ж таки, то е, дуже смішно вийшло, що начебто займаємося бройлером, але дожились, немає м'яса, вирішили купити, щоб якогось м'яска поїсти. От так от. Тому залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Так, друзі, настав час підготовити наш курник в гаражі для бройлеру, так як уже іще, можливо, до тижня, і ми будемо переселювати сюди нашого бройлера. Е, дивіться, тут ми все ретельно вимили, з хлоркою всі стіни все повимивали, підлогу також видраїли і присипали кліносаном. От, нехай воно тут тиждень побуде, по, е, вбиває всяких шкідників, всяку заразу, яка е, залишилась після попередньої партії. От. Ну, так як у нас були морози і нам шкода стала нашу собаку, яка на подвір'ї, то ми, ну, у неї є будка утеплена, ну, але щоб не ризикувати, ми тимчасово її сюди на люті морози перевели в курятник цей. От, тому воно трошки погризло підлогу. Так, буду восстанавливати підлогу, дам туди пінопласту та й зверху новою фанеркою я це все прикрию. От, так як у нас дві партії, я планую перегородити, отут перегородити і е, одна партія <clears throat> Одна партія буде у нас в цій половині, інша в тій половині. От. Ну тут знову таки, так як ми зараз е, потім розселимо їх, у мене знову возникне питання з додатковими поїлками і годівницями. Ну, то я думаю, я вже вирішу це питання. Ну, отак от підготували наш курничок і будемо скоро заселяти. Зараз ще дороблю підлогу, та й на тому і все. Буде чекати нових, нових жителів. А ще хотів сказати, що дуже-дуже, блін, е- по цей день себе гризу, що зробив такий низький. Надо було все ж таки робити в повний зріст цей курник, тому що ходиш тут, а, блін, сутулений, поки тут прибереш їх, прибереш після них і переважиш, спина горить. Тому <clears throat> не робіть такі маленькі будинки для ваших птахів. Ну, отак от. Ну все, пойду, е, пойду переробляти підлогу. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас двадцять восьме лютого. Першій партії вже сьогодні двадцять перша доба. Тобто вже повні три тижні їм. Сьогодні робили контрольний перевіз по привісам. Зараз не по привісам, а загальну вагу зараз я покажу. Так, давайте подивимось. На сьогоднішній день у нас е, орієнтована вага за таблицею вісімсот сорок шість грамів. Що ми маємо? Ну от, хто хоче, може поставити на паузу. Ну, в середньому, скажімо так, кілограм уже є. Вот. Так. Е, що у нас тут? Ну, як завжди. Вода з додаванням підкислювача і стартовий комбікорм Крамар з додаванням трикальцію фосфату. Вот, ну, начебто все гарно. Е, птиця росте. От, ще трохи потримаємо. Місця поки вистачає, то, мабуть, десь тиждень, і потім ми переселяємось в гараж. Ми там уже підготували. Я нещодавно про це казав. І друга наша партія. Друга наша партія. Ми ось на днях піднімали тему про одного курчатка, який себе погано почував. Ото з першої доби, як ми його привезли, який він був малий, таким ми сьогодні його малим і знайшли вже задубілим, то він пішов. То у нас вже залишилось з другої партії двадцять дев'ять голів. Стосовно цієї групи, давай покажемо.
Сьома доба, орієнтовочна, орієнтована вага сто шістдесят шість. Вот, які привіси в середньому маємо? Ну, в середньому, скажімо так, тридцять п'ять-сорок грамів привісу. Вот, і тут ми переважили усіх курчат. Кому цікаво, поставити на паузу та подивитися, от орієнтована вага і який віс сьогодні фактично ми маємо. Це перший тиждень повний наших курчат. Ну, по пропоєчці даємо, звичайно, чисту кип'ячену водичку і той же ж стартовий корм Крамар з додаванням трикальцію фосфату. Ну, щоб бути справедливим, то хочемо підмітити, що зараз я покажу, постой, познімай, зараз я візьму етикетку комбікорму. Е, давай покажемо. Ось, як ми бачимо, дата виробництва дев'яте десяте двадцять четверте, тобто дев'ятого е, жовтня, так? Це саме двадцять четвертого року.
Угу.
Ну, хоча й написано термін придатності шість місяців, але ми якось з Наталкою, моєю жінкою, так обсудили це, то, мабуть, таки, так як зараз лютий, це вже, ну, чотири місяці залізних пройшло, то, мабуть, все ж таки трошечки, скажімо так, корм, ну, перележав. Тому що на інших виробниках там, ну, до трьох місяців термін придатності. Тому іще ми, е, як то сказати, грішимо, да? Що такі у нас трошечки поганенькі привіси порівняно з нашою ос-, осенньою партією. Ну, е, ну як поганенькі? Якщо дивитися по таблиці, то привіси добрі, вищі таблиці. Ну, якщо порівнювати з минулою партією, то привіси, звісно, не такі, як хотілося би. Ну, е, тому що ми для себе вирішили, що наступного разу, коли будемо брати е, знову таки нову партію, то будемо більш ретельніше приглядуватися до дати виробництва, брати максимально свіженький комбікорм. Е, ну, щоб це, скажімо, наш експеримент був більш е, об'єктивний. Ну, отакі новини на цей тиждень. Отак ми закриваємо третій наш, третій наш тиждень. Ну і будемо, звісно, спостерігати далі за їхнім розвитком, за їхніми привісами. Е, дещо там буде в нас змінюватися, ми вам з радістю це все покажемо.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні у нас друге березня. Е, це у нас перша партія, двадцять друга, ой, стоп, двадцять третя доба їм вже. Е, що у нас тут? Ну, як зазвичай, вода з підкислювачем та стартовий комбікорм, е, Крамар з додаванням трикальцію фосфату. Е, вчора ми е, робили замір ваги, скажімо так. От, ну, як завжди, контрольні групи. Зараз покажемо вам привіси, що були у нас вчора. От. Давай покажемо. Ну, Вовку я вже говорив вам, що щось невідомо, що з ним трапилось. Щось ми гадаємо, що у нього водянка, ну покажи його, воно він стоїть такий апатичний щось. Ну, то поїсть, то не поїсть, ну, по більшій часті втикає стоїть днями. Ну, от. Е, в цілому, ну, уже за кілограм ми перейшли. От орієнтована вага на двадцять другу добу вчора, дев'ятсот шістнадцять грамів. Е, ну, ось самі бачите, кіло сорок п'ять, кіло двісті шістдесят, кіло, кіло сто п'ятдесят сім. По привісам дуже, дуже гарно, дев'яносто, сто тридцять майже, сто, сто чотирнадцять. Тобто привіси е, вот, е, повісили назад інфрачервону лампу, не для, не для, не для того, щоб обігрівати їх, а для того, щоб інфрачервоне, інфрачервоне проміння впливає на кращий імунітет птиці, ну і на, як то сказати, на апетит, скажімо так, щоб вони краще годувалися. Ну, перевіряємо. Ну, начебто, да, так воно і працює, що вони почали, ну, більш їсти. От. Перейдемо давай до другої партії. Також вчора їх переважували. Так. Уже щодня з'їдають по два кілограми комбікорму. От. Ну, тут привіси такі собі, скажімо, ну, більш-менш, де є і до п'ятдесяти грам, а де є і двадцять чотири грами. Ну, в цілому, от, орієнтована доба на во-, орієнтована вага на восьму добу <laughs> сто дев'яносто три грамів. Вот. Ну, от що маємо: двісті сімдесят шість, двісті п'ятдесят шість, двісті сімдесят один, триста дванадцять, триста вісімнадцять, двісті тридцять дев'ять. Ну, плюс-мінус, скажімо так, в середньому на сто грамів йдуть попереду таблиці. Ну, що теж якби непогано. От. Щойно ми поприбирали там і там, от, і підсипали свіженької дерев'яної стружки, присипали це все кліносаном. От.
Е, так як у нас вже час підходить, уже нашій першій партії двадцять третя доба, з двадцять п'ятої ми переходимо уже на ростовий комбікорм. Ось ось сьогодні добрали, давай покажемо комбікорм е, марки Крамар. Е, це ми добрали ще з першого по двадцять п'ятий день П К п'ять чотири комбікорм. Е, тому як нам не вистачить, ось у нас остаток, це вже третій мішок вони закінчують, на другу партію нам не вистачить, то ми добрали його, бо далі ще будемо заказувати, нехай буде, не пропаде. Вот. Хвилиночку. І добрали уже ростовий комбікорм П К шість чотири. Да, тут пишуть фініш, ну це е, по факту ростовий. Е, От, і чим, чим він гарний, а ну, якщо буде ві-, видно склад, склад, а ну виключи поки світло, підсвітку, а ну, склад буде видно чи ні? Ну, там на паузі глянете, тобто, тобто, от покажу оцей, ми бачимо, тут немає в складі, е, ні, е, кокцидіостатиків.
Антибіотиків. Ну, це ті самі антибіотики.
Ну да, давай покажемо оцей корм до двадцять п'ятої доби. Тут в составі є кокцидіостатики. Дивись, де вони там. Там шов, да?
Ось все.
Вот.
Кокцидіостатик.
Тобто,
Погано видно, ну давай тут. О, видно.
тобто з першої по двадцять п'яту добу Крамар додає кокцидіостатики в цей комбікорм. З двадцять п'ятої доби і далі уже кокцидіостатиків немає, що теж гарно, дуже добре.
Це дуже добре.
Е, птиця виходить більш екологічніше. І давай покажемо, за якою орієнтованою схемою ми їх зараз годуємо. Вот, варіант два. Е, Вот, П К п'ять чотири від першої до двадцять п'ятої доби, з двадцять шостої, ну ми тут до сорок другої, але ми вже будемо до фінішу кормити П К шість чотири. Е, да, можна було б чисто фінішний вже брати П К шість шість, е, но на ньому будуть більш-менші привіси, да, він трішечки дешевше, ну, як кажуть, ми для себе це робимо, то ми краще вже е, П К шість чотири будемо їх доготовувати вже до фінішу. Е, е, Єдине.
Єдине.
Єдине, що я хочу сказати, що там за два тижні десь, за три ми вже будемо додавати е, кукурудзу. Ну, судячи з попереднього досвіду, то ми не будемо вже робити там один к одному. Тобто, знову ж таки, буде е, преимущественно е, комбікорм з додаванням кукурудзи. Отак от пропорцію там ми вже подивимося, як ми зробимо.
Ну, о, поки що на даний час отака у нас, скажімо, інформація для вас. Сьогодні ввечері іще е, знімемо е, сьогоднішні привіси, нам цікаво. Е, ну, взагалі, хто займається птицею, е, птицеводством, то я думаю, це кожному цікаво спостерігати за привісами, за розвитком птиці вашої, як вона розвивається, як вона прибавляє вагу, як вона готується, тому що ну, від цього залежить кінцевий результат. Тому сьогодні, я ж кажу, ще ввечері зробимо контрольний перевіз та глянемо, що воно до чого. Ну,
Оце, оце, до речі, по годуванню. Дивіться, хто новачок, це дуже зручно, коли на упаковці пишуть саме схему, як їх годувати, щоб ви не ламали голову. Коли що давати, оце дуже зручно.
а, до речі, до речі, зараз хвилиночку.
Тут все розписано, в який день що давати, який корм.
Не вимикай поки зйомку. Зараз я покажу, що мені ще сподобалось. Та там е, на этому покажемо, бо где-то етикетка. Не знаю. Так. Мені ще що сподобалось. От, наприклад, є у нас.
Де вона?
А де ж та етикетка того Агропромікс? Ну, не важно, там как би є у нас склад на цій етикетці і все. Е, показую тут. Тут, що нам сподобалось, що Крамар, е, ну, якби відповідальніше е, до цього ставиться. Тобто тут розписано все. Е, протеїни, обмінна енергія, е, ну, які тут е, білки, жири, вуглеводи, які вітаміни тощо. Ну, тобто це дуже доручно.
Бо я хотіла подивитися енергетичну цінність при старту, але не знайшла нічого, окрім складу. І це дуже, ну, якби, мінус.
Да. Ось як, ось як бачимо, ПК п'ять чотири сирий протеїн двадцять один відсоток, да? Чи що там, чи в грамах воно погано видно тут що. А уже ПК шість чотири, тут дев'ятнадцять уже відсотків комбі... Ой, того, сирого протеїну. Вот. Ну, тобто, отак от вони, вони і відрізняються.
Ні, це не відсотків, це грамів.
Відсотки.
Ну, або дев'ятнадцять грамів.
Відсотки.
На двісті грам. На скільки тут грам?
Відсотки показую ще раз.
А, відсотків точно, коли Ну, тут відсотки, а тут грами.
Е, і це що?
Друга табличка. Чи ні? А, ні, це відсотки, а це грами.
Ні, тут ма...
Щось я запутала.
да, Наталка, я, ну, ну, певне ж таки, може у когось теж буде запитання, ось написано, е, іде е, відношення, співвідношення проценту до е, кількості, тобто е, дев'ятнадцять грамів, дев'ятнадцять відсотків на сто грамів комбікорму. Ну, тобто дев'ятнадцять грамів на білку на сто грамів комбікорму. Отак ми це читаємо. Е, так.
Ну, оце отаке. По корму пробіглись, бо багато дуже запитань, чим ви готуєте, де берете корм, яка марка і то і все. Ну, думаю, тут ми трішечки пробіглись по основному. Якщо буде якісь запитання додаткові, будь ласка, пишіть коментаря, задавайте. Тобто ми з радістю відповім, дадимо, дадимо відповідь на любе запитання. Ну, отак от. Ну, давайте тоді до вечора, ввечері подивимося, що у нас сьогодні за привіси. До речі, ще забули додати, по комбікорму пробіглись, то, що ми сьогодні придбали. Ну, на днях ми все одно поїдемо і ще доберемо. Вот. І ще ось сюди брали інфрачервону лампу, бо будемо на днях переселювати їх в гараж і, звісно, треба буде їм там обігрів. Тому добрали ще одну інфрачервону лампу. Отакі ми беремо, це на сто двадцять п'ять ватів, тобто дві лампи таких, ну... Ну, сама покажи. Дві лампи таких з головою хватить, щоб обігріти їм приміщення. Е, вот. Ну, е, будемо далі ще такі лампи брати, так як у нас буде ще молодняк, тобто двох ламп мало. Було більше, але так як у нас несучки, бройлерів не було, ми ці лампи поставили до несучих, бо були приві... Ой, привіси, приморозки були, морози були ночні до мінус десяти, мінус чотирнадцяти, то приходилось їх підігрівати, щоб вони там не задубіли. То так як вони там бігають, стрибають, летають, то пошкодили нам дві лампи. Тому е, це теж такий момент, що е, це теж приходиться враховувати, що додаткові якби розтрати на ці лампи. Ну, шкода, е, прикро, звісно, що отак от несучки їх зламали. Так?
Угу.
Додаткові витрати. Ну нічого, таке буває. От. Тому е, в такому випадку треба, як от Наталка мені казала, я як завжди е, полінувався, треба було зробити якийсь каркас, щоб лампи більш захистити. Це хорошо, що ще не пожари, нічого такого не було.
А могло статись.
<clears throat> Могло статися. Ну, отак от.
А якби сталася у нас пожежа в курнику, то, <laughs> то на ранок вже була б готова, цей сніданок був би готовий нам на ранок.
<clears throat> То там би стали, вже було, було б, да, вже поснідали б і повечеряли б, вже все там би було включено.
<laughs> Да. Вже б наїлися.
Отак от, да. Жартуємо, звісно, ну, але ж е, будьте уважні. Ну, отак от. Оце наша сьогодні така, скажімо, розпаковка комбікорм і лампа. Ну все, давайте до вечора тоді, там подивимося, що у нас покажуть.